Тако трошки спритай.
Ні, то я все, я собі банку заберу.
Ні, я буду сюди. Я, я тут вже, якщо я слідкую, знаєш, якщо не відволікаюсь на...
А шістдесят восьмий хоч.
Та я хочу шістдесят вісім. Да, звідти виколюпати, звісно, його це капець. Друзі, маємо рушнички. Ванну під ноги. По акційні... О, о, отут, тільки низ.
Так от сфокусуйте, а я туди буду складати.
Е, по акційній ціні два і п'ять. І два лоти є по два і вісім. Ванну під ноги. Собівартість приблизно тридцять п'ять сорок гривень. Так, баульчик. шістдесят восьмий. шістдесят восьмий. По три і п'ять. Да. одинадцять шістсот шістдесят п'ять. <clears throat> Та тако будемо, щоб не сидіти на сонечку, добре?
Та я тут теж вам покажу.
Да.
Ні, Паш, я тут сюди буду кидати, бо мені будете подавати, що я.
Що, хоч на сонці стоїш?
Паша, мені головне, щоб на сонці не була кубка.
Да, боже.
З капюшоном.
Зам... Трошки замурзана, в порохах.
Фестиваль, що там є?
В порохах. Чоловіча Елька. ел ікс ель. Анорак. Чоловічий і ел ікс ель. Чоловіча. Ікселівська, бенчівська.
Гарна, велика.
Пухова? Пухова та й?
Ні.
Ні. На під низу, цей, підкладка флісова.
ікс ель можна до двох бути, велика, гарна.
Ага. Термо, чоловіча, М-ка. Чоловіча, тепла, кора якась там еска. Так, це що? Чоловіча, да? Чи жіноча?
Да.
Не знаю, Елька. Пише Елька. Корочена, Еска. Фішбоне. Термушна, чоловіча. Так, а там замок, замок розходиться понизу. Чи що, чи це вирвано? Зараз подивимося. Термо чоловіча, десь розмір Елька.
Ні, вона просто розходиться.
Розходиться замок ось.
Да, треба її жати буде собачку.
Притиснути.
Велика жіноча. Десь два ікса.
Попадається такі, бачу.
сто грамівка.
Да. Два ікси, чистенька. Далі. Еспіртовська.
Велика, гарна, теплюща.
Чоловіча, теплюща ікселька. Вельветова.
ікс ель два ікси. Чоловіча. Чоловіча дута два ікси. Класно.
Гарно.
Чистесенька, гарнесенька, файна. Жіноча ес ем. Піпки? Чи ні? Чоловіча, спортивна. Ага, класна якась така. Чистенька, да?
Угу. Розмір ікс ель десь.
Кселечка. Угу. Жіноча, спортивна вітровка така від розмір два ікси.
На флісі фліска знімається. З капюшоном.
Колір гарний, бордово-фіолетовий. Новесенька.
Фліска така теж.
Да, чистесенька, гарна. О, яка дута. Даун. Це пуховик.
Пухова.
Але крута.
два ікса. Може навіть більше. Така.
Да, може бути, ну вона може бути об'ємна, чесно, може і на два.
Може.
Да. Далі, чоловіча, з тої сторони фліска в серединці, ел ікс ель.
Робиться безрукавкою.
Жіноча, заровська.
Парочкою.
В середині фліска, тепленька, класна, м'ягенька зверху тканина. Угу, чистенька.
Елька.
<clears throat> Чоловіча, е, Том і Джері. М-ка. Спортивна М-ка. Бенч. Бон Прікс. Жіноча два ікси. ікс ель два ікси. Е, жіноча еспіртовська Елька. Дута.
Хорош.
Кемеловська два ікси.
З капюшоном.
Да, файна, файна.
Така дуже гарна, дуже класнюча.
Да. Дута, теплюща, класнюча, да. Так. Чоловіча, довга, ікс ель, парка, класна.
Парочка, класна. Не важка.
Кемеловська?
Ні.
Не кемеловська.
ей ді сі якийсь.
Як? А, ага. Фіш. Фіш. Елька. сто грамівочка. Жіноча, два ікси.
ікс ель два, да. Гарно.
Ой, яка парка класна. Так, жіноча, супердрайвовська Елька. Чоловіча, спортивна, класна. Е, ікс елька. Жіноча. ікс елька, два ікси. Легесенька, осіння. Жіноча англішна М-ка. На флісі пухнатому. Легесенька осіння ікс елька.
По-моєму, пухова. Да, пухова.
Пухова. Спортивна. Айспіковська. М-ка. Класна, чистенька курточка. Дальше.
О, ще й цей має тремпіль. Пав. два ікса, класна осіння стьобана сто грамівочка, класнюча, чистенька, файна курточка.
Тут написано два ікса.
два ікси, так. Так, ой, яка гарна. О-о.
Теж дуже.
два ікси, чоловіча.
Ну, це класнюче.
Та й три ікси.
Велика.
Велика, коротше, да. Спортивна вона.
Термушна.
Термушна, чоловіча, Елька, Емка.
Чоловіча з капюшоном.
сто грамівочка. Ні, не сто грамівочка. То перше, в другій руці сто грамівочка. Три ікси жіноча, дивіться, яка файна. Угу. Легенька, м'ягенька тканина, плащовка, файна. сто грамівочку бери, бо я вже зараз буду третій раз казати, сто грамівка.
Легесенько. Пухова.
Пухова, сто грамівочка, М-ка, Елька, файна. Можна Елька, може М-ка. Так, далі. Пальтішко подовжене, Еска пише. Червона. Але файна.
Але ж червона, але ж гарна.
Але ж червона. Але червона. Два ікси. Дай ще червону.
Термушна.
Термо.
Робиться безрукавкою.
Чоловіча. Класна. L, ікс ель. Класнюча. Не L, ікс ель точно.
ікс ель, можна і до двох.
Стьобана. Жіноча.
Ой, це якась дуже файна.
Два ікси. Дуже файна, та й каже.
Дивіться, дуже файна, вона навіть
Да-да-да-да-да. Гарна, гарна. Така набита, коротше, файна.
чоловіча.
Ага. Дан море. Дан море. Ікселівська. Так, друзі, хочу вам сказати, дивіться, каповська. З тої сторони фліс.
Два ікса.
Два ікси.
Да, напевно.
Стьобана, але файна. Файна юб. Значить, іксель-ка. Стьобана, два-три ікси, легесенька, гарний колір, чистесенька, жіноча. Ой, яке файне щось. Великий розмір. Вона на дві сторони, друзі, вона з тої сторони шубка буде.
Да, да, з двох сторон.
Да. І гарно, там текстура ще така понизу. Е, значить, вгорі е, шубка рівненька, а понизу, бачиш, тайчик?
Угу, угу.
Ось так, а вгорі ось так. Да.
Гарно.
Гарний шоколадний колір. А зверху плащовка, можна на дві сторони носити. Темна, чистенька.
Мерелен.
Тімберлендовська.
Капюшоном.
ел ікс ель. Файна. Осіння така. Супер.
Багато чоловічих, я вам скажу.
Тоже легенька, да, легенька.
Багато чоловічих.
Всередині флісочка ікселівська.
Термушна. Щось там з замочком, або за, або зацивошити, або не знаю. Щось з собачкою, не знаю. Треба щось робити. Чоловіче.
Ну, собачка є, треба буде подивитися.
Подивіться, що там з нею, да. Потім е- на флісі стьобана, жіноча. Елька, да?
Да.
Далі.
А духами якимись пахне.
О, дивіться, яка гарна. І два замочки там під низом.
Рукава термо, ззаді вставка термо.
Та взагалі крута. І що десь Елька, правда? Зараз вам покажу ближче. Покажу вам ближче. Бачите? Тут так. Там два замочки. Так, файно. Фіш ікс ес пише, ну вона може бути, не знаю на який розмір.
Вона така от
Тому що вона така, як зараз носиться, зараз люблять.
матрас.
Зараз люблять.
Матрас.
Матрасиком надутим, класно, м'ягесенька вона, до речі. Великий розмір, гарна, стьобана, легесенька, жіноча, два ікси, напевно. Е, спортивна, чоловіча. Треба випрати.
Да, там іде флісочка всередині, вона знімає.
Зашурована порохи, коротше. Да, підкладка знімається, треба випрати. Покажу, наскільки це.
А вона та підкладка, подивіться, яка гарна.
Ну, то да.
Це тако окремо ще ходити.
А ну покажи там, що, що написано, може хто там, що там цей? Сноу. Не знаю. Е, та, це можна знімати.
Угу.
Покажу, наскільки отако, бачите, треба просто випрати.
Трошки випити. Там, де біленьке, да.
Ну, там не біле зашурували. Так, чолов... Ні, жіноча, на жіночу сторону, великий розмір два ікси, на флісі, м'ягесенький, зверху котончик. На манжеті понизу. Так. Чоловіча елька, стьобана, легенька, файна.
Така подовжена вона трошки.
Та, три четверті. Далі, жіноча, носити дитину, гарний розмір. Бонпрікс, без питань.
М.
Тоже Бонпрікс, три-чотири ікса.
Ззаді на кнопочках.
Жіноча. Угу. Мягенька. Скільки там ще мені треба відійти?
Ще трошечки.
Так. Елька, М-ка. Клок.
Ой, дуже гарно.
Клок, клок, клок. Угу.
Структуру таку.
Клок будинок. М-ка, С. Стьобана. ікс ель два ікси. Класно, дивіться, яка класна. Мак. Чоловіча, спортивна, кліматекс.
Термушна.
Чоловіча термушна два ікси. Гарний баул. Хто хоче, прізвище те беру. шістдесят вісім кілограм, одинадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень.
Легенька така десь ікс ель до двох.
Е, Валентайн. Ой, яка файна. Еска пише.
Ну, більше, ніж це.
Ну, та тут тачка. Пальто е, жіноче, два ікси.
Жіноче, легеньке, як вітровка. Originals, Jack Jones, е, не знаю, ікс ель. Ще багато та й, бо я...
Ні, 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 штук п'ять.
Давайте на штук п'ять.
Пухова.
О, яке гарне. Давай, да.
ікс ель два. М К Л. С.
О, але класно. Кінлі.
Отаке.
Кінлі, шикарно. Якась фліска там ще. Все?
Да.
І на телефон.